Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mitsubishi Grandis. Автомобіль у нас приїхав з Європи з пробігом 238 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 6190 доларів. Має чудовий бензиновий 2,4 двигун, механічна коробка передач та система переднього приводу. Також в автомобілі додатково встановлений газ. Автівочка має хорошу оптику, противотуманні фари. Гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю вся потонована. Також задня оптика без нарікань, має камеру заднього огляду. Авто у нас семимісне. Далі перейдемо по салону. Чудовий велюровий салон в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі карти переднього ряду в чудовому стані, управління світлом, електроскладання та регулювання дзеркал, клімат-контроль однозонний, мультимедіа штатна та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та трейд-іну, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.